Олена Снісаренко більше 15 років працює черговою вокзалу у Кіровоградській області. На залізниці 25 років. Її завдання – дбати про порядок на вокзалі і комфорт пасажирів. Інформація про зміни у русі поїздів чи ремонтні роботи на залізниці збирається у неї.
Наприклад, 30-й вагон для пасажирів з інвалідністю, і записуємо, щоб тоді оголосити, де буде знаходитись цей вагон.
Каже, з першого дня повномасштабної війни робота всіх залізничників змінилась.
Я своїми руками заносила військову людину після госпіталю, і в нас було два пасажири з інвалідністю, один в крайній вагон з одного боку поїзда, інший в інший. Щоб не вибити поїзд із графіка, допомагали чим можемо.
Згадує, уранці 24 лютого 22 року збиралась на 12-годинну зміну, як зазвичай.
Зателефонувала донька з Китаю, так як в них на 5 годин раніше почався день, і вона вже знала, я не знала, що це вже розпочалась війна. Дитина плакала, просила не йти на роботу, але все одно треба було йти. Побачила те, що дуже було багато людей, як для ранку це було незвично. Дуже багато людей. Всі запитання, чи будуть курсувати поїзди, чи як виїхати в западну частину України.
Від початку російського вторгнення вокзали Кіровоградщини приймали евакуаційні потяги. На цьому відео один з них у серпні минулого року.
Пам'ятаю, ці люди, які не розуміють взагалі, куди вони їдуть, коли підходили, там бабуся якась така похилого віку, не розуміє, куди йти, направляєш, кажу, туди, будь ласка, волонтери вас чекають. Вона плаче, каже, на що мене взагалі забирали, я хотіла там померти.
Показує, тоді в залі очікування облаштували місце для заряджання гаджетів.
Може людина сидіти, заряджати. Ми ставили тройники з дому, приносили це все, ставили в себе в кабінеті.
Розповідає, збирали гуманітарну допомогу для колег у Донецькій області.
Костянтинівці, Покровську, Краматорську. Задіяли всіх родичів, знайомих. Це на вокзал, а там за потребою чи пасажирам, чи залізничникам.
Згадує, доводилось прихищати тварин, яких лишили пасажири після евакуації.
Трьох собак, тих, що на моїй пам'яті, то забрали волонтери. На момент, коли війна розпочалася, в мене була собака, ми також з притулку взяли. Я б взяла б собаку, але взяла тільки кішку. Біляшка, вона біленька.
Говорить, попри страх і труднощі, ніхто з колег під час війни не звільнився. У всіх одна мрія – перемога України.
Тільки цим живемо, цією вірою. Сімферополь наш. Львів, Донецьк був поїзд, дуже хочеться. Бувають, коли черга коло каси, дивлюсь, що люди не всі реагують на військово. Ви не маєте стояти, ви підходите і купуєте собі, можете придбати квиток поза чергою. Військові – це святе.
Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.